Соняшник – плата ініціації для мінування на базі магнетометра та таймера, призначена для використання у ручному та дистанційному мінуванні. Розглянемо основні особливості пристрою. Світлодіодна індикація. Три світлодіода повідомляють про поточний стан пристрою та попереджають про низький рівень заряду батареї. Вбудований магнітометр фіксує рухи навколо пристрою на 360 градусів. Гнучке програмування дозволяє швидко змінювати заводські налаштування чутливості, таймерів безпеки та самознищення через окрему плату програмування. Автономність. Вбудована батарея дозволяє працювати до 17 або 62 діб в залежності від комплектації. Зовнішнє живлення дозволяє продовжувати автономність роботи плати ініціації до декількох місяців в залежності від типу блоку. Надійна детонація. Підтримка достатнього вольтажу для стабільного та гарантованого спрацювання детонатора. Також плата ініціації «Соняшник» обладнана декількома системами безпеки. Спеціальний роз'єм детонатора для швидкого та надійного підключення детонатора до плати ініціації. Таймер безпеки – двофазний таймер з функцією скиду відліку у разі визначення рухів перші 10 хвилин після активації плати. Таймер самознищення активує вибух через заданий час або при низькому заряді батареї. Транзистори безпеки на апаратному рівні відключають землю та батарею від детонатора. Механічна кнопка надає додатковий рівень безпеки та дає можливість дистанційної активації. Фізичні параметри. Що стосується фізичних параметрів, плата ініціації «Соняшник» має компактні габарити та незначну вагу, що робить її зручною та універсальною для використання у будь-яких завданнях. Більше інформації, а також детальні технічні характеристики ви знайдете на нашому сайті okosystems.ca.